Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І знову наша рубрика «Полюбуєвшися вами». Я її теж люблю, теж дуже багато відкриваю для себе цікавих речей. І в нас сьогодні така тема про Чорнобильську електростанцію. А, мої дорогенькі, чи причетна сімейка до а, цього, що сталося, так? Ось, я сама, ну, ще не знаю, що там покажуть нам карти. Ось тому не знаю, буде довге, буде коротке відео, тому що якщо не причетно, то може і коротке буде. Тому що ви запитуєте, якщо так, то яка ціль? Чим зачепить їх? Вони у бункері, їм все рівно. Розумієте? Чи їм все рівно? І так, будемо спочатку дивитися, чи були, а, як вони називаються, сімейка ця, сімейка ця, мірове правительство, чи вони були причетні до Чорнобильської катастрофи у вісімдесят шостому році. Здається, це було в квітні. В квітні, здається, я зараз точно не пам'ятаю, двадцять якось. У мене бабуся померла якраз два, три, три роки по тому. І так, в той самий день. І так, дивимося. І так, дивимося. Ви знаєте чому? Мені чогось іде, чомусь мені, мені прийшло Олімпіада. До чого Мікі Маус? Мікі Маус, це, здається, цей американський чи німецький він. Ну, неважливо. Дивіться, ви знаєте, я так скажу, були причетні, були причетні, але не через... Тут я не бачу якихось спеціальних диверсій. Тут, скоріше за все, вони були причетні інакше. Пам'ятаєте, ми вже говорили про те, що для них хаос, тобто робити катаклізми якісь, вони ж рухають землею. Ми говорили вже про те, що земля сама по собі, вона як мати рідна. От, от хто нам, хто вірив в Бога, хто в що, я вірю в землю, в нашу рідну матінку землю. Це для мене дійсно наш захисток, вона нас виростила, вона нас виліліяла, будемо так казати, чи ми самі. Ось, але е, земля сама по собі, вона не робить цих вулканів, вона не робить цього все. Це все є експерименти цієї сімейки. Ми вже про це говорили, хто дивиться зону пробуждення, теж про це все знає. Тепер дивіться таке, що я тут бачу. А, Знаєте, не косвіно. Їм будь-що, лиш би якісь катаклізми були, лиш би зменшити кількість населення, лиш би е, зробити ще щось. Розумієте, ця карта говорить одразу, так чи ні? Так, були причетні. Їм потрібні просто, але все рівно, бачите, було б якось продумано, було, ну, будемо так казати, ви бачите, дивіться, ще й двадцятий аркан, а двадцятий аркан, це, бачите, а, ну, хтось бачить повстати з мертвих, так? Я дуже часто двадцятий аркан бачу як велика, остання велика трансформація. Розумієте, це Армагеддон, це може бути падіння Атлантиди, от коли Атлантида пішла під землю. Оце і є руйнація, повна руйнація. Розумієте? Повна руйнація. Їм потрібна повна руйнація. От я, я не розумію цього, але, розумієте, ось їм потрібно якийсь клаптик землі, щоб лишився, і все. Їм буде туди легше. Їм, е, я так розумію, вони скорочують навіть не той ем, <laughs> золотий мільярд, як хтось говорить, так, чи ще щось. Я тут більше бачу, їм ще менше потрібно, їм навіть мільярд забагато. Ось я відчуваю, я ще від, маю свої відчуття, я говорю вам ще те, що я відчуваю. Хочете дивіться, хочете не дивіться, розумієте, це ваша справа. Я відчуваю їм взагалі. Потрібно, ось бачите, ось ця клаптик людей, щоб було то трошечки-трошечки, їм вистачить, е, ну, я не знаю, їм Європи навіть уже забагато, щоб ви це розуміли, їм навіть Європи забагато. Розумієте, їм чим поменше, тим краще. Ми вже говорили, і я вам розказувала в зоні пробуждення так само, що наша земля залежить від людей. Чим більше людей наразі прояснених, живих на землі, тим земля має функцію розширятися. Так це звучить е, дурниця, фантастика, але <laughs> мені чомусь здається, що так воно і є. Розумієте? Тому вони і скоротити це. Тому що якщо площа більша, більше контролю, а їм це заморочки. Вони хочуть спокійно робити, робити свої експерименти, займатися, бачите, ось тут такими справами і тому подібне. Своїми темними справами, скажімо так. Хоча це карта сищика. Так? Ось, так вони були причетні, але причетні трошечки, ну, не вони натиснули там щось, не вони це зробили, але вони були причетні, були, все, були, розібрали. Так, і принесли, будемо так казати. Ну вони, ви знаєте, ось ця карта говорить про те, щоб трошечки людей як би це сказати, щоб вони своє місце знали. Ось ця дев'ятка жезлів. Хто розуміється на картах, знає, що дев'ятка жезлів – це карта е, крок назад робити, а то й декілька кроків назад. Це, е, знаєте, карта на ті самі граблі, можна сказати. Але я бачу на, да, на даний момент, щоб людей зібрати в купку і щоб вони сиділи там далеко десь. Ось для чого. Щоб їм, бачите, розділити, дивіться, щоб розділити світ на багатих, тобто на них, так, і на е, тих, хто за поребриком, як то кажуть. От я скажу так дословно, як мені прийшло. Розумієте, розділити світ. Ось е, цей Чорнобиль мав розі... розділити світ надвоє. Тобто на чисту екологічну зону, тому що чотири жезла – це абсолютно природня, е, природнє середовище. І там, де ви ходите в масках, там, де ви ходите, е, е, тримаєте дистанцію один одного, обмеження. Оце карта обмежень, щоб ви розуміли, тому що людина е, сама боїться своєї тіні через цю, через цю карту. Розумієте? Ось це їхня була мета. О, бачите, заплановано. Все, я зрозуміла. Я говорила, говорила спочатку і дійшла до того, що дійсно е- хотіли мені карти сказати. Вони хотіли Чорнобилем розділити землю, тобто знищити. Е- вони вважали, що через радіацію, можливо, можна знищити світ, розділити його на два, і це було все продумано. Все продумано. Тобто Чорнобильська катастрофа була продумана наперед, все, як це зробити. Ну, не дарма казали, що там якісь халатність, якісь експерименти робили і тому подібне. Ось, то люди, які, будемо так казати, працюють на весь світ. А Україна їм давно вже поперек горла, ми, ми це знаємо. Ось, тому що Україна має властивість а, з Києва завжди відроджуватися. Київ був заснований з самого початку, ми говорили про це, під Києвом є чаші. Ось, хто дивився, я вже про це розказувала. Ось, є чаші, їх, я, я не пам'ятаю, чи їх сім по всій землі є. Ось, це великі чаші такі металічні. Ось. І саме Київ, я вважаю, що Україна – це є пуп землі. І мене ніхто в цьому не переможе, я трошечки перебільшую, але ну, не може такого бути, що нас постійно хтось хоче знищити. Тобто, розібрали цю тему, що так, це було причетна. Сімейка була причетна до цієї катастрофи. Тепер ціль теж ми розібрали, яка була ціль – розділити, зменшити кількість людей, розділити і загнати людей у куток. Розумієте?
Ось. Тепер а, і питання, вони ж в бункері, вони це, а вони, е, напевно, як сказати, вони знали, що не дойде до них. Там, де вони живуть, до них не дойде. Їх не зачепить. Ось так я бачу сьогоднішній цей розклад, мої дорогенькі. Тобто, в принципі, невже вони були такі, що вони не думали, їм все рівно. Невже вони думали, що їх не зачепить? Угу. Стопроцентно думали так. Та, мої дорогенькі, я й не буду далі витягувати, ось показую. Вони думали, вони будуть жити далі собі припіваючи. Це ж там десь, а ми йдемо. Бачите? Ну, типа, пройдемо мимо. Бачите? Пронесе, пройде мимо. Ось так вони собі думали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Я не знаю, яка буде наступна тема. Пишіть, нагадуйте мені, якщо я вашу тему ще не зробила, нагадайте мені у цьому випуску ще раз. Я ще раз передивлюся і на наступний раз зробимо інші ваші теми. Бережіть себе, мої дорогенькі, на все добре і разом до перемоги.